Сьогодні парламент України розглядав в першому читанні державний бюджет України на 26 рік. Як і всі, звертаєтеся ви до мене, і сьогодні відстоював і продовжую відстоювати збільшення прожиткового мінімуму для всіх працездатних громадян України, для українських дітей від 1 до 6 років та інших всіх категорій наших громадян. Знаєте чому? Тому що прожитковий мінімум – це якраз те, від чого обраховуються всі соціальні виплати для громадян України, всі соціальні виплати для членів сімей наших військовослужбовців, найдорожчих наших захисників. І те, що на наступний рік уряд тільки на 9,9% збирається піднімати прожитковий мінімум, це означає, що це, по суті, розмір інфляції, тобто ніякого збільшення. Інфляція з'їдає заощадження та надходження та соціальні виплати людей. Тому соціальний прожитковий мінімум має становити в 3 рази більше. І тому не проголосував і не голосую я за такі пропозиції від влади. Зараз після першого читання проект бюджету знаходиться в уряді. На другому читанні продовжимо боротьбу. Ваші інтереси, ваші соціальні стандарти наших громадян, тим більше під час війни, треба збільшувати, збільшувати і не сумніватися.